9 травня 1919 року Симон Петлюра став головою директорії Української Центральної Ради. При цьому за ним зберігалось звання головного отамана армії УНР. Петлюра керував українською державою в один з найважчих періодів її існування під час війни з більшовицькою Росією. Головною у його діяльності була ідея незалежності України. Під натиском більшовиків у 1921 році Петлюра виїхав за кордон, де керував урядом УНР в екзилі. Сьогодні відзначають День Європи. Дата приурочена до річниці проголошення Декларації Шумана. 9 травня 1950 року тодішній міністр закордонних справ Франції закликав народи Європи об'єднатися і унеможливити війну на континенті. Так розпочалася історія ЄС – найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських країн. Торік Україна у статусі кандидата на членство в ЄС вперше відзначила це свято на державному рівні. Цього дня у 1962 році в США свій перший політ здійснив гелікоптер-кран С-64, який встановив рекорд найбільшої висоти горизонтального польоту. Повітряне судно киянина Ігоря Сікорського було спроєктоване за схемою літаючого шасі. Піднімало важкі вантажі ще й в режимі зависання без посадки. Гелікоптер Сікорського був взятий на озброєння армією США і використовувався у В'єтнамській війні. Його експлуатують і досі. Він виконує функції рятувальника, пожежника, будівельника та роботи з переміщення великих вантажів. 9 травня 1972 року відбулась перша в історії вдала операція зі звільнення заручників на борту літака. Лайнер бельгійської авіакомпанії за маршрутом Брюссель-Тель-Авів захопили 4 озброєні терористи палестинської організації «Чорний вересень». Зловмисники погрожували підірвати літак і вимагали визволити 315 палестинців, засуджених в Ізраїлі. Врешті ізраїльський спецназ проник на борт під прикриттям авіатехніків, ліквідував двох терористів, ще стільки ж обеззброїв. Під час перестрілки загинув один пасажир. Злочинці отримали довічне ув'язнення, проте після Ліванської війни їх обміняли.
2 роки тому президент США Джо Байден підписав законопроект про ленд-ліз для України. Це було вперше з часів Другої світової війни. Програма підтримки мала б дозволити Сполученим Штатам швидко постачати в Україну військову та іншу допомогу, зокрема медичні товари, продукти харчування, без попередньої оплати та з тривалою відсрочкою. Утім, американський ленд-ліз так і не запрацював. У жовтні 2023 року закон втратив силу.